Друзі, доброго ранку. Сьогодні 13 листопада 2023 рік. Знаходимося в мене на винограднику, Київщина, Західне передмістя. Ну, ось в такому стані зараз виноградник. Тобто я лозу обрізав і пригнув, пришпилив до землі. Оцей ряд я ще, вірніше обрізав, але ще не пришпилював до землі. Зараз покажу, як я це роблю. Ось такими поробив крючки такі, гачки. І ось так нагинаю обережно лозу до землі. Також з цього боку, яка пересікається докупи. Так, Діна, тікай. Так, і ось такою скобою пришпилюю в одному місці, також можна в другому місці. Все. І потім я вкриваю виноград мішками, звичайними ось такими мішками. І зверху присипаю землею. Це вже я практикую четвертий сезон. Раніше до цього я вкривав виноград виключно землею. Так точно так же пришпилював і прикидав землею зверху. Ну а зараз чого я це не роблю? Ну, по-перше, я помітив, що от лоза при вкритті мішками вона краще зимує. Це по-перше. По-друге, так як я також четвертий сезон уже тут не перекопую, нічого не роблю, тобто тут залуження в мене, росте трава, траву скошую і все. То я, ну і в принципі і землі брати дуже нема куди, і цей дьорн копати це дуже складно. Ну, ось так я, друзі, роблю укриття. Ось ложу мішок. Є в мене ще ось такі мішки. Колись купував беушні, такі здорові баули з клапаном з таким. Ну, дивлюся, де більше лози, то я ось такими великими мішками укриваю, стараюсь. Ось так ложу. Так. І потім землею присипаю от таким чином. Ось.
Ось так. Я дуже багато землі не накидаю, зимує лоза прекрасно, чудово. І потім слідом наступний мішок ложу. Ось так. Так, тікай, Дана. І знову ж присипаю земелькою так. Все. І так далі. Далі по ряду. В цьому році я вирішив укривати і обрізати раніше, ніж того року, тому що в тому році я дивився, в мене є відео, коли я вкривав 26 листопада, ну трошки прозівав і випав сніг. Тим більше пішов крижаний дощ, також я відео знімав, є минулорічні. Ну і було незручно, вже снігом краще це робити по сухому і не затягувати. В цьому році я вирішив вкрити, ну, десь майже на 2 неділі раніше. Ну, це процес такий, я дуже спішити не буду, тому що ще й дощі передають, туди далі мокрий сніг. Ну, за пару днів, я думаю, що я справлюся з цим. Ось, друзі. Ну, також хочу показати. Ось, це дуже просто. Отак. І лоза зимує добре. Весною відкриваю, вона практично не пріє. Тим більше лоза лежить не на землі, а вона якби на траві лежить. Отакий простий спосіб укриття, друзі. Ну ж, давайте ще покажу, як я вкриваю однорічні саджанці винограду. Ось, наприклад, оце в мене росте тут виноград Алвіка. Такий він хиленький. Мені достався саджанець. Залишаю на ньому я на двох цих рукавчиках по 4 бруньки. Тобто знизу відраховую 1, 2, 3, 4. І ось так обрізаю, друзі. Пеньочок залишаю. Так само тут 1, 2, 3, 4. І так обрізаю. Так. Тепер беру ось таку, друзі, пляшку з відрізаним дном. Можна в кришці, ось я поробив два такі отвори, просверлив. Можна і без кришки. Тобто ось так ставлю зверху і засипаю землею.
Ось так. Засипаю землею. Фу. Так, ось так. Землею, одним словом, засипаю зверхом. Тут уже якісь цвіти викопав. Так, фу. Ось так, зверхом. Засипав. Плюс зимою сніг. Також я зимою інколи, якщо сніг йде, то проходжусь і накидаю на них снігу на ці пляшки. А також на мішки також можна. Ну ось так, друзі. Вкриваю виноград. Може, хтось інакше вкриває. Землею також непогано, однією землею. Але я вирішив такий спосіб. Також відео подивився колись. Мені сподобався цей спосіб. Поки що вкриваю так. Друзі, ну вчора було у нас 12 листопада було свято День виноградаря і винороба. Це вже якби свято на державному рівні. Кожну другу неділю листопада це свято будемо відмічати. Вітаю всіх виноградарів, а також любителів сонячної ягоди з цим святом. Бажаю гарних врожаїв, щоб гарно перезимував виноград. Все, друзі, велика подяка за підписку, за лайки. До побачення, до нових зустрічей. Все, всім до побачення.